Будівництво вежі Свободи у Нью-Йорку на місці зруйнованих 11 вересня веж близнюків торгівельного центру досягло історичного моменту. Віднині, з завершенням чергового поверхового блоку, споруда стала найвищим хмарочосом Нью-Йорка. Будівництво мають повністю завершити у 2013 році. Сьогодні орендарі уже винайняли 55% приміщень хмарочосу. Наталія Леонова розповість більше.
Встановлення чергової сталевої балки корпусу вежі Свободи зробило будівлю офіційно найвищим хмарочосом Нью-Йорка, вищим за Емпайєр Стейт Білдінґ. Висота поки що незавершеного корпусу хмарочосу становить на сьогодні 381 метр. Після символічного моменту на 90-му, але поки що не останньому поверсі будівлі була проведена прес-конференція, учасники якої задекларували символічну поразку тероризму.
They didn't win.
Вони не перемогли. Сьогодні ми стали свідками сили нашого духу, який не забуває втрату і рішуче сягає нових вершин.
What you see here today is this determination to remember what we lost
Сьогодні для нас чудовий день, але попереду ще кращі часи, коли будинок заполонять люди, які приходитимуть сюди працювати.
and rebuild even higher. This is a great day. The Port Authority.
Робота над будівлею тривала 6 років. 900 будівельників цілодобово 7 днів на тиждень працювали на майданчику.
The development of this building, combined with the rest of the World Trade Center site, will result in more than $14 billion of economic activity.
Спорудження цього будинку і комплексу інших споруд навколо нього створить оборот у 14 мільярдів доларів. А після завершення будівництва цей комплекс буде центром економічного зростання.
And when completed, will serve as a center for economic growth.
Для самих же будівельників це не просто робота, це їх особлива місія. При будівництві хмарочосу було використано стільки бетону, скільки вистачило б, щоб прокласти пішохідну доріжку від Нью-Йорка до Чикаго. А 48 тисяч тонн сталі, які пішли на будівництво, це еквівалент понад 20 тисяч авто. Втім, будівельники на власні очі кожного дня переконувались, що для багатьох цей хмарочос – це більше, ніж бетонні стіни та сталеві балки.
Важко приходити на роботу щодня, коли члени родин загиблих дають тобі квіти, щоб ти забрав їх на територію будмайданчика.
Coming to work every day, and there were family members outside trying to give you flowers to bring in.
Це важко.
Айвор Холл приїхав до США 30 років тому.
It's a gift that I personally felt that I give to this country for giving me the opportunity to be here.
У мене відчуття, що це мій власний подарунок країні, яка дала мені можливість тут осісти. Цей будинок – це дуже емоційна сторінка життя. Я відчуваю гордість.
А місцеві жителі висловлюють подяку.
We're very happy to have our own diamond, our own building back, being the wayfinding for Lower Manhattan.
Ми дуже щасливі мати власний діамант, щасливі, що наш орієнтир, такий собі маяк Мангеттена, повернувся.
Зовнішні будівельні роботи триватимуть ще принаймні рік. Остаточна висота вежі Свободи становитиме 541 метр, включно зі 124-метровим шпилем на даху хмарочосу. Наталія Леонова, «Голос Америки».